Чотири місяці не було дощу. Чотири місяці. Нічого не роде. Нічого не роде, кроме екзотики. Екзотика, кстати, краще роде, чим голуби. <laughs> Голубів небагато, а гранат. Гранат є, блядь. Гранати є. Добрий вечір всім. Ну що, підіб'ємо підсумки. Підіб'ємо підсумки того, що маємо на сьогодні. Оце все, що маємо. Оце все, що маємо. І маємо плюс тридцять два. Тут всі разом. І старики, і молодь. Ще деякі пищать. Ну і ще є в мене сім, сім штучок маленьких голубятні. Отаке стадо. Стадо, стая. Хто як хоче. <laughs> Хто як хоче. Ну, небагато, небагато. Небагато. Ні, ну там побудка ще чуть-чуть є. Там докармлюють. То, що я поперепаровував вже. І на цьому кінець. Маємо вісім штучок. Отаких от. О. Сизачків, кримачків. Чотири штучки підпурхували. Підпурхували. Чотири кримачка, один сизачок. Ну, зараз недавно я викинув ще два кримачка. Да, два. І одного сизачка.
В хмарах не були, покритті не були, але підльотають, підльотають. Ну, та таке. Буде погода, будуть літати. Не буде, значить що, будуть ходити. Так, що в цілому? Що в цілому? Ні в одного немає оспи, ні одної, нігде. Ніхто не хивкає, ніхто не хрюкає, ніхто не, не кашляє. Кроме, блядь, хазяїна. Що <laughs> хазяїн де щось неділю вже, блядь, хивкає. Да, бандити? От така стайка. От така стайка. Та й серед цих ніхто, ніхто там не був в космосі. Є особи, які там більше двох годин відлітали, ну то таке. То таке. Все, що відлітало, все моє. А є деякі ще й не літали взагалі. Але в них ще є час. І як тільки подує їхній вітер, поставлю акцент, що їхній вітер. І вони сразу полетять. Відразу полетять. <laughs> Бо так дорослі дядьки кажуть, що голубів немає їхнього вітра, а я вам кажу, що є той вітер, від якого реально кайфуєш. До мене хлопчик їхав один, та він каже, блядь, ти що? <laughs> Яма на ямі і горб на, на, на горбу. Тому чекаємо їхній вітер. Ну, то таке. В кого там по всіх вітрах літають, я тільки заздрю.
Мої голуби по всіх вітрах не літають. Що ви, курить, блядь, хочете, а? Будете курить, будете хевкать. А може і не буде, а курювання буде. А так що, линяють, линяють. Сьогодні сироватки нема, завтра буде. То там діди, блядь, життя прожили. Життя прожили, кажу, що він знімає ту сироватку, блядь. Знімаю сироватку, бо це є природній пробіотик. Кращий в світі. Якщо комусь це невідомо. <coughs> Що завтра будемо давати сироватку. Ще кисле молоко будемо давати. Але що було? Було, була кашка, може в штук трьох-чотирьох. Ну я їх не лікував, я вам відразу скажу, що лікувати це не моє. Є старий надійний провірений метод лікування. Ну, я думаю, ви знаєте, про що я. Так що голубів небагато, зайвих немає. Чому кажу, що зайвих немає, бо зараз осінь. І всі почали говорити, що багато зайвих. Ні, ні, немає, немає. Ще щоб вистачило мені їх. Ще й ястребу потрібно, соколу потрібно, вітру потрібно. Хоча в цьому році я загнав, зараз я вам скажу скільки. Три-чотири штуки. Це при всьому тому, що я їх гоню пачками.
Три точно загнав. Двоє риженьких. Риженьке взагалі одне піскунча було. Хороше було голубятка, таке цепке до льота. І на цей вітер, його запад, це саме, саме такий тягучий вітер. Піднялось четверо, двоє сіло, двоє не сіло. Ну, і туди їм дорога. Одне риженьке ще, помню, загнав. В общем, двоє рижих, одне буреньке. Кримачата всі дома, всі дома. Двоє штучок було випало. Двоє суток не було дома. Одного двоє з половиною, одного двоє. Ну після того вже не випадають. Ніде не падають. <laughs> Ніде, блядь, не падають. Вони зрозуміли, що дома їм буде краще. Бо там їх ніхто, блядь, не годував два рази, де вони сиділи. Так що такі, ребятки, пироги. Оце всі голуби. <laughs> Ні, ну не всі, там що в мене догодовують молодих. Скільки сім, сім, сім штучок, по-моєму, молодих ще є в мене. Це вже те, що я перепарував. Що зробив три парки рижих і парку красних сплошних по, по такому серйозному інбридінгу. Когось там не виходить, а в нас виходить. А в нас виходить. Так що такі новини на сьогодні. Кому подобається, дивимося. Кому не подобається, не дивимося. Що маємо, то маємо. Всі будьте здорові.